Події дня, що формують наше майбутнє. Як відомо, до Києва прибув спецпредставник президента Трампа генерал Кіт Келлог для перемовин із українською стороною. Це має бути триденний візит, і Зеленський, який ще донедавна, ще вчора зранку говорив про те, що він має відвідувати Саудівську Аравію з візитом, різко обірвав свою поїздку і повернувся до Києва, аби зустрічатися з Келлогом. Але Дональд Трамп не просто надіслав Кіта Келлога, а ще й прислав цілу купу образ і принижень на голову Володимира Зеленського. 15 лютого Дональд Трамп накинувся з критикою та образами на президента України Володимира Зеленського. Портал «Коментарі» повідомляє, що американський президент обізвав українського колегу диктатором без виборів і пригрозив, що той може втратити країну. Він відмовляється проводити вибори, має дуже низьку підтримку в українських опитуваннях. І єдине, в чому він може добре розуміється, як грати на Байдені, як на скрипці. Диктатор без виборів, Зеленському краще поквапитись, інакше в нього не залишиться країни, погрожує Трамп. Насправді, мені здається, що все-таки візія про те, що Україні доведеться змінити владу в проміжку між перемовинами Путіна, воно відповідає дійсності, хоча і виглядає не надто переконливо. Справа в тому, що проводити виборчу кампанію під час війни – це дуже ризикована справа. І ніхто не гарантує, що Росія не зірве ці вибори, як би Трамп не наполягав. Тут Трамп сам підставляється і стає слабшим в тиску на Росію на період проведення українських виборів. Така правда. Події дня, що формують наше майбутнє. Щодо виборів висловився колишній головнокомандувач Збройних сил і нині посол України у Великобританії Валерій Залужний. Під час заходу НВ «Україна змінює світ. Діалоги про можливості» зазначив, що такі питання, чи буде він балотуватися в президенти, варто обговорювати тільки після того, як для цього буде досягнута головна умова – закінчення війни. І тут генерал Залужний цілком співпадає в думці із президентом Порошенком. Вибори під час війни – це дуже ризикована технологія, і найголовніше, що вона може породити такі лінії розламів всередині українського суспільства, коли вже інтересу для оборони країни не буде у частини населення зовсім. Та й тим більше визнати Наприклад, результат виборів – це буде велике випробування для більшості політичних сил, адже з одного боку, якщо ми входимо в виборчу кампанію, то влада зі свого боку має гарантувати бездоганне дотримання законів України і не втручатися своїми адміністративними кліщами у виборчу кампанію. А з іншого боку, Сполучені Штати тоді повинні взяти на себе гарантію невтручання Росії в українську виборчу кампанію. Бо ми знаємо точно, що Росія ще не оминула жодних виборів в Україні, щоб не впхати свого свинячого п'ятака і зруйнувати якийсь баланс сил в українському суспільстві. Отже, по суті, головний ризик проведення виборів – це спроба Росії розхитати внутрішні конфлікти в Україні. Вони і без того не загашені. Сама влада їх розхитала, а тепер ще і Трамп може підіграти Україні таким чином, що українське суспільство просто вибухне. Але і втома від Зеленського вже зашкалює. Зеленського краще змінити. Події дня, що формують наше майбутнє. Попри те, що Зеленський підняв велику бучу, що будь-які перемовини в Ер-Ріяді про Україну Україна не визнає, все ж таки не Україна була головним у цих перемовинах. Зрозуміло, що в Москві дуже добре відсканували якраз тактику Києва в стосунках із Сполученими Штатами. І вони хотіли перебити українську пропозицію по критичних мінералах російською пропозицією. Ну і ще, звичайно, тема Гренландії також зайшла росіянам, і вони хотіли Гренландію перебити пропозицію доступу до Північного Льодовитого океану і до Північного морського шляху. Ну, Сполученим Штатам особливо то ця Арктика ні до чого. Гренландія важлива, тому що повз неї проходить морський шлях із Атлантики в Північний Льодовитий океан і в Тихий. В цьому сенсі не скільки як родовище критичних матеріалів, скільки як комунікація для морських суден важлива Гренландія. Тому у Ер-Ріяді російська делегація пробувала всучити, тобто перебити російською пропозицією українську з метою залучити американські інвестиції в розробку і Арктики російської, ну, і, звичайно, російських критичних мінералів.
В цьому сенсі пропозиція була дуже нав'язлива, і американці то пропонують Україні доступ до українських надр як механізм для захисту території України. Бо там, де працюють американські інвестиції, туди ніякий російський інвестор з автоматом Калашникова не припхається. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки на медійних майданчиках ламаються списи і стираються язики, противник на тимчасово окупованій території запустив повноцінне залізничне сполучення Ростов-на-Дону, Маріуполь, Волноваха, Донецьк. Треба сказати, що багато українців здивовані, чому досі системно українські війська не б'ють саме по цій ділянці, і Росія абсолютно спокійно добудовувала цю залізницю. Це виглядає як таке якесь тихе узгодження між сторонами, бо, по суті, не відмова від ударів саме по цьому напрямку дозволила Росії спокійно добудувати цю залізницю. А що це означає? Це означає, що тепер, нагадаю, що російські війська привчені до саме залізничної логістики. І тепер, по суті, Росія із Ростова-на-Дону, де знаходиться штаб Південного командування, спокійно буде поставляти як пальне, так і боєприпаси, власне, залізницею. І це значно погіршує українській стороні ведення боїв, бо чим активніше працюватиме залізниця, а тут треба сказати, що по Маріупольському порту майже Україна не застосовувала останнім часом ні безпілотників, ні ракет. Тобто, наскільки спокійно тепер живеться противнику в Маріуполі, що тепер добудована залізниця ще й, по суті, запускає більш активне економічне життя на окупованих територіях. Хто в цьому винен і чи будуть кадрові рішення з боку Банкової по тому, що українські війська не застосували активної збройної протидії цьому будівництву, побачимо. Події дня, що формують наше майбутнє. Попри санкції і всяке перешкоджання діяльності фонду Порошенка, все ж таки п'ятий президент відвіз чергову партію допомоги на суму 44 мільйони гривень. Допомога складається з необхідної техніки та дронів, цього разу бригадам на Сумщину. Зокрема, десантно-штурмові бригади отримують нові екскаватори для фортифікаційних робіт. Порошенко повідомив, що тепер всі бригади ДШВ будуть забезпечені будівельною технікою. Пряма мова: суперновітня авторемонтна майстерня, обладнана всім необхідним для ремонту на передовій. Ніхто, крім нашої команди, їх не робить. Командно-штабний комплекс їх роблять, але в 5 разів дорожче. Прально-душові комплекси, саме таких, як від фонду Порошенка, не робить ніхто.
Ну і ще перелік. Штурмові і евакуаційні квадроцикли, їх досі завозять дуже і дуже мало. Мавіки, нічні ФПВшки, 15-дюймові FPV-дрони, зарядні станції. Ми закупили їх цілий контейнер. Дизельні пічки, які завдяки нам є в кожній бригаді. Від Міноборони і держави є лише буржуйки. Купольний РЕБ на один такий більшість волонтерських фондів збирають місяці, а ми возимо по 15 штук кожного місяця. І от вкотре тепер постає запитання, хіба Зеленський зі своїми санкціями бореться з Порошенком? Ні. Атакуючи фонд Порошенка і обмежуючи його можливості, Зеленський позбавляє війська дуже цінної техніки, дуже цінного устаткування, що дозволяє дуже багато функцій виконувати близько від передової, а не тягнути техніку в глибину, витрачаючи дні і навіть тижні на ремонт свого обладнання.